Віталій Баталій Шахів грає проти World Chess. Майстер Фіде. Вже якось з ним грав. Програв і нічю зіграв з колумбійцем. Така старіндійка від нього. Так. Прошляпив, да, я цей удар. В чому ідея на це 4 коня поставити? Може, кінь С1 спочатку. Хоча б хотілося б якось поактивніше коня задіяти. Він сюди піде. А, ну да, не можу. Навіть якщо сильно хочу. Так. Відкриємо одну лінію, нехай бавиться по лінії Б. Тут здвоюється, строюється. Нам Ба іду. А, стоп, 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 стоп. Це не дуже добре. Звісно, да. Ні, чомусь він взагалі нікуди не поспішає, чувак. Все знає, значить він все знає. Ну, давай. Слоном, ферзем. Слоном, ферзем, ферзем, слоном.
Треба з'єднати швидше тури. Тури, тури, бордюри. Так, так. Ні, б'є там чи конем. Ні, конем ми будемо блокувати просто. Це наша ідея, щоб блокувати. А він буде С4 грати. Кінь F5. Шах хочу дати, не знаю, на що він мені треба, але хочу дати шах. Є в мене така дурна ідея. Перекрутився. Вилчанський. Зараз здвоюємось. Тепер тут б'ємо. Будемо погрожувати тут. На мат. Зависає в нього купа фігур.
Ляпнув на швидкість хід олень. Ах ти ж боже. Ну, така позиція цікава. Часу маловато. Так, ну, має бути виграна, хоча він має 4, ні, він чомусь не грає так. Я думаю, це помилка. Це також помилка. Я краще став турою. І зараз поведемо наступного пішака. Король відійде, цей піде. І мат отримав. О, боже мій, бо no, мат. О, no. Обманув мене. Колумбієць. Це ж треба таке, ну. Взагалі не думав про його загрозу. Взагалі просто. Так. Це все тут складні, складні речі, окей. Ну, було все окей. Тут уже. Зівнув вилку. Я зівнув мат.
Заблокуй просто ферзь c2 і все. Ні, щось. Перший грубий зівок. Ну, другий це взагалі. Ой, зробити тут технічно все, поставив туру, зробив другого прохідного на дві слабкості, повів короля, ну і просто один хід віддав всю перевагу, всю гру віддав. Та як завгодно, можна і сюди просто піти. Можна через шах зіграти. Мабуть, шах ще сильніше, тому що король тут тримає і йому треба відходити. Тоді вже спокійно b5 граємо, король відрізаний. Якби. Тура G7. Ну і якби все. У нас ще тут два пішечки. Ну, мати такі, звісно, треба отримувати. Щоб робити роботу над помилками і якби вчитись не тупити так.